Доброго дня! Отримали нову колекцію 2024 року. Це ортопедичні сабо на липучках. Дуже легенькі. Ось. Так, в принципі, ми все взуття в коробочках відправляємо. Ось. Зараз вам детальніше розкажу. Це модель дуже легенька і на липучці. Тобто раніше у нас були на застібці, зараз в цьому році вже зробили їх на липучці. Ось, демонструю, дуже легенько. І зафіксували собі ніжку. В них гарна перфорація, тобто багато дірочок, за допомогою чого ваша ніжка буде дихати. Ось. Підошва поліуретан, п'ятка антишок, щоб зручно було наступати на ніжку. Під устілкою в нашому взутті гелевий наповнювач, який виробляє форму під вашу ніжку. Декілька днів походили і все, вони набрали форму вашої ноги і далі вам стає набагато зручніше в них ходити. Ось, вони дуже легенькі. Наше взуття все повністю шкіряне. У кого є якісь сумніви, чесно, можете не замовляти, тому що спорити з вами вже набридло нам десь. Ось, наше взуття сертифіковано, ми більше 10 років його продаємо в Україні. Ось. Також ця модель є ще в двох кольорах наразі. Це є колір синій. Ось, бачите, такий гарний. Хтось дуже полюбляє синій колір. Ось так вони виглядають. А також ця модель ще є в рожевому кольорі. Ось, демонструю вам. Ось такі. От, на липучечці, гарні. Весь опис детальний буде на нашому сайті. Ознайомлюйтесь, замовляйте. Гарного дня вам, до побачення.